День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Києві, річка Дніпро, набережна. В моїх руках два вудлища: фідерне довжиною три дев'яносто і махова семиметрова вудка. Буду намагатися цими двома вудлищами піймати якусь білу рибу. Що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Ось така місцина. Отаборюсь потихеньку. Володимир уже бичків ловить. Привітайся! <laughs> День добрий. Вже перший є. Отут буду рибалити. Трохи віє. Поволі розкладаюся. На годиннику п'ятнадцять тридцять два вже течія. Невеличка, але вже є. І ось баклан полює. Ось тут буду в цьому місці. По прикормці сьогодні таке пшено варене з пластівцями вівсяними. Додам кастерів почавлених. Таке ось буде. Потім є в мене ще ось така прикормка. Додам. Зараз все перемішаю. І буде мішанка. О, такий колір якийсь дивний, зелений. Ммм, аромат коноплі. Справжній, натуральний. Наживка в мене сьогодні ось така традиційна опариш і пінка. І кастери вже з'явилися, з минулої риболовлі залишилися. Опариші і пінка. Додам. Зараз додам ось такого дідовства. Ваніль. Небагато.
Можна ще трошки. Ось так. Буде опариш і пінка з ванількою. Вже перетворюється в кастери. Буду насаджувати на гачок кульки пінопласта. І ще є ось такі пуфіки в наявності. Це що у нас? Мед. Ось такі. Що, друзі, роблю перше закидання. На гачок одягаю кульку пінопласта, одного опариша. Тут вони кольорові. Білі забарвлені в червоний, зелений і червону пінку. Ось така комбінація. Ось так презентує. Поволі-поволі знесло. Годівниця, вага її сто десять грамів. Розкладаю поволі вудлище махове. Вже побачив клювання тут. Щойно щось сіпало. Знову. О, о, о. О, чіпа яка там. Ото там чіпа, нічого собі. Була риба, відірвалася. Ось відрізала. Чіпа глуха. Відірвався гачок. Треба товщий повідець, можливо, коротший зараз зроблю. Поки розкладаю махову вудку, одягнув такий бубенець. Мені самому вони не подобаються. Нічого не зробиш.
Буду давати раду. Сьогодні в мене два варіанти. Оснасток. Ось така з шестиграмовим поплавцем. І ось ця чотири плюс два. Буду ось таки використовувати сьогодні. Зробив напередодні ось таке грузило для проміра глибини. Буду зараз його використовувати вперше. У мене був схожий на такий, але втопився. Проміряю глибину. На вудку маємо першу рибу. Ось такий бичок. Бичок ось такий дрібний. Випускаю. Ще не підгодовував точку. Хвилі, звідки це вони з'явилися тут. Не бачив, що щось проїжджало. Що там клює? Чи це хвиля клює? Ну, схоже на бичков. Так і є. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба менше глибину зробити срочно. Срочно, бо такі дрібні бички клюють. Вони мені не потрібні. Хотілося б, звісно, якусь білу рибу. Плітку або пласкірку. Зроблю закидання з інтервалом п'ять-сім хвилин. Поки що. Дальня дистанція десь сімдесят п'ять сімдесят шість метрів. Треба ближче жути. Не клює. Треба ближче кидати. Маємо ось такого бичка. А на фідер щось не хоче клювати. Мені здається, через те, що я зробив коротший повідець довжиною приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів і діаметр месини товщий нуль вісімнадцять. Ні, не клює. А то було перше клювання, щойно закинув, хвилини через чотири вже клюнула риба. Ну, був повідець сантиметрів сімдесят і жилка була діаметром нуль чотирнадцять. А це нуль вісімнадцять взагалі не хоче клювати. Течія припиняється. Але щось клюнуло. Ну, бичок, здається. Ось такий дрібний бичок клюнув.
Хай підростає. Ось такий бичок клюнув. Гарний. Ну, поки що, друзі, нічого цікавого не відбувається. Вартої вашої шановної уваги. Ось такі бички клюють. Біла риба не клює. Поки що чекаємо на клювання. Якась імпреза була. Сьогодні вихідний день, неділя. Людей багато, відпочивальників. Ось ще одна кулька пливе. Спостерігаю тільки за кульками. Зробив кульки з прикормки. Ось такий підгодую точку. Ось такий стартовий закорм. Чотири кульки, мені здається, вистачить на початок. А далі буду дивитися, чи підійде взагалі біла риба, а може взагалі не підійде. Поки що бички клюють. І в мене, і у Володимира, і фідер мовчить. Якась риба клюнула. Так клюнула. Ось такий бичок гарний. Ось такий ладний бичок клюнув. Я вже думав, біла риба якась. А це бичок. Берем. Маємо першу рибку. На фідер клюнув ось такий синець. Тихо-тихо. Заковтнув дуже глибоко і жадно. Ось такий можна брати. Берем. Клювання щойно було. Маємо рибу. Чехоня. О, тихо, пані. Заспокойтеся. Ось така. Ось така чихонька, ладно. Ось така, друзі, чихоня клює. Вже друга попалася. Ось така. Ось.
Берем. Здається, ще одна чехоня клюнула. Чи що це? А, ні. Синець. Синець ось такий. Тихо, оце скажений який. Ось такий синець клюнув. Здається, плітка перша клюнула. Невеличка. Оп! На вудку. Ось така. Невеличка, але приємна. Почався кльов. Хто тут у нас? О, синець. Синець ось такий. Буде, якщо не відчепиться. Ось такий. Ладний. Берем. Вітру нема, так тихо на річці. Одне задоволення рибалити. І течії нема. Потроху, потроху, так ледве-ледве поплавець несе. Дуже комфортно рибалити. Маємо рибу. Плітка. О, гарно. Ось така ладна плітка клюнула. Берем. Під вечір розкльовується. Володимира улов. Мінтай. Свіжоморожений. Гарна рибка, гарна. Він тільки на вудку ловив. Бички і плітка. Володимир вже збирається додому. Все, кажу, додому збирайся.
Да, все, пока.
Пока. Ось таке під вечір малятко клюнуло. На два опариша. Верніше, на опариша і пінку. Ну, маємо рибу.
Так, все, я пішов.
Добре, Володя, давай, пока-пока, гарного дня. Верніше, тихого вечора і ночі спокійної. Евакуювалася сама. Дрібна була. Володимир пішов додому. Я ще хвилин п'ятнадцять порибалю та буду закруглятися теж.
Сила течії збільшилася. Притримки роблю вудлищем. Поплавець припиняє свій рух, так потроху-потроху, і прокльовує. Невеличка плітка, але клює. Під вечір розкльовується. Не хоче на цій проводці. Маємо рибу. На фідер щось клюнуло. А, знову синець. Синець такий, ну непоганий, непоганий. О, друзі, ось такий. Ось такий ладний синець клюнув. Берем. Ось. На таку комбінацію. Кулька пінопласта, опариш білий і пінка забарвлена червоний. Берем. Ох і течія, друзі. Так несе поплавець несамовито. Надо, напевно, закруглятися вже. І не клює взагалі. Щось припинився кльов. Але рибаки, рибалки, оп, тільки поскаржився. І клюнула. Рибалки підходять на вечірній кльов. Навіть до мене з порадами звертаються конструктивними, за що їм вдячний. А для таких умов треба інший поплавець. Треба буде придбати то такі плоскі. Такі поплавці плоскі. Я забув там, як вони називаються. Для течії. Саме для цих умов би, напевно, той поплавець підійшов. Оп, клює. Майже нічого не видно. Але ж клює. Клює. Наприкінці проводки вже. Ми так добре порибалив сьогодні. Ще парочку впіймати б наостанок. А хоча б одну. Може, зараз і клюне. Воно то клює, але щось не чіпляється. Маємо рибку. До речі, непогана якась. Дуже активна. О, що це таке? <laughs> Нічого собі. Схоже на окуня. Зараз побачимо, чи окунь, чи що це таке клює тут таке неймовірне. І води, і води, нічого собі. А ну давай до берега сюди. Давай, друже, друже, давай сюди до берега. А ні, це... Що це таке? Плоскірка така? Чи плітка? Хто це?
Ого! Оце файно. Оце така ладна плітка клюнула, нічого собі. Давно таких не було, давно, да, давненько. Я думаю, що це окунь такий. Ну, друзі, така ось рибка клює непогана. Бере. Щойно клюнула ось така плітка, гарна. Напевно, на цій рибці буде закруглятися. Зараз покажу свій улов, що мені вдалося піймати. Ось така клюнула. Непогана, непогана. Берем. Ще наостанок якусь рибку маємо. Ого, піруети такі робить. Чехоня, здається, або синець дрібний. Зараз побачимо, хто це. А, ні, це клякс, білоочка. Ну, нічого. Наостанок така клюнула на фідер. Ось, друзі, мій улов за сьогодні. Що вдалося піймати на фідер. Ну і плітка одна на вудку. Ось така риболовля була. Вихідний день сьогодні, неділя. Вдалося стільки рибки піймати. Я задоволений, не нарікаю. Ось тут декілька чехоняк, синці, білоочка кляпс. І ось ця плітка, що наостанок клюнула на вудку. Ось такий улов. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Невеличке підсумування. Почав рибалити фідерним вудлищем на дистанції п'ятдесят п'ять. Клювань не було, потім десь приблизно шістдесят чотири метри, теж клювань не було. І тільки знайшов рибу на вісімдесяти шести обертах катушки. Ось так от, друзі. Можливо, вона на корм підійшла, а можливо, там дуже непогана бровка. І там в основному і рибалив. Закліпсувався і всю рибу ловив на вісімдесяти шести обертах катушки. А наразі хочу всім подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю, зустрінемось. Наразі.
Ось таке блюдо отримали. Смажена рибка. Скуштуємо снідання. Всім бажаю смачного. М-м-м.